Панове, вітаю вас на не весняному, не зимовому, не... Не знаю на якому. Коротше, вітаю вас на розпродажі літньому, нарешті, на PlayStation п'ять. Багато хто каже, що розпродаж такий собі. І, можливо, я з цим навіть погоджусь, але тільки після того, як ми по нем-, по ньому конкретно пройдемося, побачимо, що і як, да, і з чим це їдять. Так що, хлопчики та дівчатка, сідайте позручніше, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і давайте розбиратися, що у нас по літньому розпродажу на консолях PlayStation п'ять, чотири, ну поки що на цьому все. Портативочка ще не під'їхала. <laughs> Чекаємо, чекаємо. От, так що давайте розбиратись. І так, літній розпродаж починається у нас ось тут. PlayStation Store заходимо. Далі у нас пропозиції, літній розпродаж. Тут зараз мішаніна із акцій, да? Не переплутайте, не переплутайте, тому що можна зайти не в ті двері, як то кажуть. Бачите, тут іще усі, є от усі пропозиції, Most Wanted і так далі і тому подібне. Якщо конкретно по літньому розпродажу, то нам сюди, нам в ці двері. Ну і тепер давайте пройдемося по цінам. По цінам і ще раз по цінам. А, значить, що я хочу сказати? Фіфушечка, двадцять п'ята, сімдесят п'ять відсотків знижки. В принципі, досить непогано. Досить непогано, але гра старенька, підписка і ей, як то кажуть, нас годує, тому не бачу сенсу, напевно, купувати, якщо ви, звісно, не фіфер. З іншої сторони, якщо ви фіфер, ви вже пограли в це все, да? Так, а що, а ну секундочку, а чому воно в рядок стало? Було не так. Так, секундосьйон, це треба переглянути все. Е, пропозиції, а ну, напевно, пропози-, пропозиції треба зайти, напевно, да? М, так, ну думаю, да, да, да. Найспекотніші пропозиції. Ну давайте по найспекотнішим пройдемось. Хоча, може, тут варіанти є. Ану, трішечки по-дебільному зроблено. Ану, секунду, секунду, секунду. Новинки. Прямо зараз. Е, так, знижки обране. Але це ж у нас літній розпродаж, якби тут не все так просто. Там вийшов трейлер, зараз гляну, чого трейлер вийшов. Дивні дива, хтось чекає, я не дивився попередні, тому не можу сказати. Це знижки липня, це не зовсім те, наскільки я розумію, да? Нам конкретно треба літній розпродаж. Ну, давайте тоді, а ну, що таке Save Now? Побачити більше. Так. Ага, ось він тут, напевно, знаходиться у нас. Все, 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 тепер я бачу. Павло, ти де? Я, я з іншої сторони, я з іншої сторони. Е, на цьому. Міст, інший міст, як в Death Stranding. Я думав, ти заснув. Так я тут. Ви що, мене не бачите, чи що? Хлопаки, дівчата, ви чого?
І так, по розпродажу. Футбольчик, як, як то кажуть, іще раз по футбольчику пройдемось, ціна то начебто і невисока, з іншої сторони цінність цього футбольчика вже не така вагома, як раніше, а все тому, що він є в підписці, тому таке собі. Assassin's Creed Shadows, ну, двадцять п'ять відсотків, не знаю, мені здається, знижка буде дуже скоро краще. Поки що двадцять п'ять відсотків, якби непогано, але поки що я б його не брав би. Forza, мінус двадцять п'ять відсотків на преміум видання. Хороша пропозиція, хороша частина. Інших на PlayStation нема, так що я думаю, що можна і взяти. По факту кращі аркадні гонки. Знижку хотілося б більше, але нащо їм робити більшу знижку, якщо і так вона ідеально продається. Думаю, що поки що поспішати зі знижкою їм тол-, толку немає. А от що я вам скажу, до речі, преміум видання, воно потрібно далеко не всім, тому що у нас ще є ж бажо-, базоване видання. По факту в преміум виданні у вас іде два додал-, додаткових ді ел сі. Одне ді ел сі це у нас іде гонки на цих, як вони називаються, там, де штурман з тобою сидить, і ралі, ралійні гонки, ралійні гонки, а інше у нас по магнітним трасам. Ти гасаєш, і, в принципі, на цьому все. Контент непоганий, але переплата в ікс два майже, ну не знаю, можливо, комусь це і не потрібно. Так що, в принципі, базове видання за дев'ятсот гривень цілком і непогано. Павло, а чому ти справа? Щоб ціни не закривати? Це ж логічно, логічно ж це все, да? Так, йдемо далі. Експедиція десять відсотків. Ну, десять відсотків погоду не зроблять, це дуже мало. Oblivion двадцять відсотків. В принципі, гра себе непогано зарекомендувала, цей ремастер, хоча оптимізація погана. Але, можливо, хтось вагався, а зараз двадцять відсотків, то можна і придивитися. Але, чесно кажучи, нас цікавлять тільки соковиті пропозиції. Соковитих пропозицій я поки що не бачу. Єдине, що я скажу, ер ді ар два я зараз би не брав би, тому що начебто вийде оновлення під ікс ес і PlayStation п'ять. Так що треба трішечки почекати, я думаю. джі ті ей п'ять взагалі зараз коштує просто нереально, тисячу двісті гривень. Kingdom Come Deliverance двадцять п'ять відсотків, непогана знижка, але знову-таки, знову-таки не кардинальна. Gran Turismo п'ятдесят відсотків. Та по факту я відкрив цей розпродаж і розумію, що відос робити, напевно, і немає сенсу, тому що тут просто таке собі. Spider-Man, ну не можу сказати, що десь хороша знижка. Кіберпанк у підписці, Elden Ring, базове видання, ну про що розмова йде? Про що йде розмова? Е, якщо хороше видання взяти, тут знижки немає. Походу, розпродаж дохлим попахує. Попахує дохлим. Так, е, значить, ю еф сі-шка. Знову те ж саме, нічого тут я не скажу. Helldiver два, двадцять відсотків знижки, проходняк знижка. Мастхевів немає, я так скажу. Може, хтось знає якісь хороші про-, е, знижки, пропозиції, напишіть.
Делюкс видання Crew Motorfest. Ну, шістсот п'ятдесят гривень можна. Крюшка з хорошою знижкою постійно йде. Постійно йде. Так що, в принципі, як варіант, можна це взяти. Ну, я б взяв би, звісно, Gold Edition, щоб уже був пас на другий рік. Коротше, заряджена по контенту, от саме оця, оцей варіант за вісімсот сімдесят гривень хороший. Хто не брав, Motorfest можете придивитися. Але з іншої сторони, і за шістсот п'ятдесят гривень також непогано. Але, звісно, з Gold Edition уже у вас буде перепустка на другий рік, там більше контенту. Так що подумайте. От. Окремо є пас першого року, правда, не другого, да, двісті, триста гривень. Так, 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 так. Star Wars Outlaw, Sea of Thieves за п'ятсот гривень. Непогано, непогано. Тут би я напрягся. О, слухайте, Silent Hill два за тисячу гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ну, в принципі, тут да. Silent Hill раджу взяти. Тут уже однозначно. Це знижка прямо варта уваги, однозначно. Це по-любому. Чи варто брати Elden Ring? Elden Ring шикарна гра на багато годин, варто брати, але там іще ді ел сі є, воно цікаве. І було б красно, класно з ним взяти. Але знижки там немає. В Аврорі хороша знижка. На рахунок Hogwarts Legacy він в підписці. Його якби купувати абсолютно немає сенсу, але якщо ви хочете, ви можете це зробити. Hogwarts Legacy під PlayStation п'ять. Непогано, непогано. Так, е, перша сама от конкретна знижка – це Silent Hill два. Це сама така конкретна. На другому місці, можна сказати, Sea of Thieves іде. Море крадіїв, да? Далі. Ну, я думаю, на цьому, походу, і все. Далі у нас тут таке собі починається. А, да, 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 да. Resident Evil дві частини Gold Edition. Тобто повні фулові видання за п'ятсот п'ятдесят гривень. Оце ми також можемо забрати, як варіант. Потім у нас іде Resident Evil окремо можна взяти, але тут не Gold видання, невигідно. Набагато більш круто взяти дві частини за п'ятсот п'ятдесят гривень. Оце тема хороша. Відьмак за двісті гривень, сто, сто дев'яносто. Це взагалі шикардос, просто хороший підгін. Але це базове видання. А якщо мова піде про повне видання, то що нам скаже PlayStation? І що нам скаже сі ді Projekt Red? Скаже, що тут його немає. Да? Він в підписі, до речі, є. Ну, побачимо далі, що буде. Так, далі. тридцять п'ять відсотків на Ninja Gaiden. Таке собі. Мало. Колда. Хороша, до речі, сюжетна компанія, але ціна дороговастенька. Stray. Знижка мала. О, Devil May Cry триста гривень. Варіант. Можна взяти. Можна взяти. пі ес п'ять видання за триста гривень. Чому ні? Коли да. Думаю, можна.
Need for Speed традиційно знижка. Так, е, Alan Wake. Ну тут в Alan Wake бажано було б з ді ел сі-шкою взяти. В принципі, базове видання пройти можна. Можна пройти за шістсот гривень, але подивимось зараз, що... Бачите, зараз делюкс видання без знижки йде. В принципі, непогано. В принципі, непогано за шістсот гривень, але ми були свідками, коли було делюкс видання за вісімсот чи вісімсот п'ятдесят, щось таке було. Ото було непогано. Так, Резня четверта дев'ятсот звичайна ціна. Lord of the Fallen п'ятсот п'ятдесят гривень непогано, непогано, в принципі. Але було, якщо я не помиляюсь, за чотириста, якщо я не помиляюсь. Метафора знижка непогана, але нічого видатного. Так, Kingdom Come перший. Понятно. Так, Dead Island Expansion Pack. Dead Island два, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, блін, це лисе видання. Хотілося б повне видання. Far Cry, ну все, все таке, що вже тисячу разів пережовано. High on Life. Па-па-па-па-пам. Spider-Man. О, сорок відсотків знижки. До речі, хто чекав? Spider-Man подорожчав. Я так бачу, що Sony пішли шляхом Nintendo. Вони ціни не так сильно вже скидають на ексклюзиви. Раніше вони їх раняли до двохсот гривень, до трьохсот, зараз вони тримають ціну непогано. Resident Evil два за триста гривень. Бувала така ціна, нічого такого. Robocop. Robocop хороша знижка, прям дуже хороша. За двісті сімдесят гривень можна взяти. Якщо не взяли, то придивіться. The Quarry, понятно, ясно. Все по, по колу одне і те саме ганяють. От реально по колу одне і те саме. Навіть розігнатися немає де. Куди не плюнь, всі ці знижки тисячу разів були. Horizon ді ел сі-шку можна взяти, в принципі, за триста п'ятдесят гривень, хто не проходив. Burning Shores. Так. Remnant два. Та ні, пацани, розпродаж такий, я б сказав би. О! Metro Exodus за дв-, всі частини Metro. А ні, всі частини за триста гривень. А, все, все, відбій, відбій, відбій. Я подумав, що це всі частини за сто. Ні. Mass Effect. Да, по суті, немає що дивитись. Ну, ось це хіба що Alan Wake першого можна взяти зі знижкою. Не бачу я тут якоїсь такої супер пропозиції на всі часи. Стандартний розпродаж. Стандартний, що не є. Навіть підписки, да, зараз по знижці не будуть іти. Так що таке собі. Добре, що я на першому каналі стрім не запустив. Блін, Bioshock колекція за триста. Це ще й дорого.
Ну таке, не знаю, не знаю. Нічого тут супер хорошого я не побачив. Ось о, польська гра хороша є. Nobody Wants to Die за триста тридцять гривень. В принципі, як варіант. Звісно, я можу наковиряти на відос якісь пропозиції. Може, завтра буде натхнення. Зберу топ, топ десять розпродажа, да? Може, так буде і воно і краще. Але зараз нічого такого суперпотужного я тут не бачу. Да, треба подумати. Треба подумати, може на топ десять нашкрябаю і зніму це все. От, поки що таке, не знаю, подивився, розпродаж слабенький, добре, що на перший канал стрім не заводили. Так що, друзі, швиденько глянули, на кішка Елой вже <laughs> каже, який розпродаж, давай спати лягати. Ти про що взагалі? Ти про що? Ніфіга немає, можна спати. Ти де таку кабіну наїв, в екран не влазиш? Та не, нічого я не наїв кабіну, все нормально. Нема, нема кабін тут. Тут худенький Павло. Так, перший Alan Wake в Steam за тридцять, Robocop за вісімдесят дев'ять. Ну, Steam це Steam, братанчик, ти не забувай. Спайдермен минулого тижня був сімсот у Steam. Яка різниця між першим та другим каналом? Другий канал отак от, ми зайшли, запустив стрімчак, подивився туди-сюди та і все. От. Так. Не витрачай свій час. Павло, забань. А кого, кого забанити треба? Що сталося? Хто буянить? Хтось буянить чи що? Норм розпродаж без суперсильних знижок. Знижки всі базові. Да, да, базові знижки. Remnant два добра ціна. Павло не організував нам знижок. Хе-хе-хе. Ладно, друзі, йдемо спати. На сто людей, а де вподобайки? Там можете не ставити. <laughs> Я вам так скажу. На цей стрім можна і не поставити. Тому що тут нічого такого суперпотужного ми і не побачили. Одне ді ел сі Alan Wake не дуже. Да, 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 да. Класне про ніч історії. Да, погоджуюсь з тобою, Тіпсі. Бо воно пояснює зв'язок контролю цієї гри. У озера мені теж не сподобався. Так, друзі. Та кого забанити, я не бачу. Кого забанити? З ким ви заспорились? Почитай його попередні. Чиї коменти? Зараз шукаю. Відьмак повне видання. Чи за кого ви кажете? Чи в мене не всі коменти відображено? Не бачу нічого тут такого. А, хтось щось написав. Що я кабіну наїв? Господи, та це ж факт просто. <laughs> У мене сидяча робота. Чи за що ви?
А, понятно. Його поплавило, ви за це, все ясно. Понятно. Боти продовжують атаку. Робокоп вже є в П С. Да, да, Робокоп є. Готово. Тоніше, дуже дякую. Мене не треба бан. Так, ладно, йдемо спати. Розпродаж гівно. <laughs> Нічого цікавого там немає, але я топ десять, можливо, на рулю. Можливо, на рулю. Але на даний момент нічого там цікавого не побачив. Так що всім бажаю доброго відпочиночку, щоб все було класно. Завтра йдемо на роботу, викладаємось на сто відсотків, потім граємо Донкі Конга, заряджаємо, Робокопа заряджаємо, і все буде добре. Все, поцілував, обійняв і погнали. Баба, папа, саса.